Ширлі Гарді Джексон. Чарльз. Коли Лорі пішов у дитсадок, він відмовився від вельветового комбінезона, а почав носити сині джинси із ремінцем. Я дивилася, як він виходив перший раз зі старшою сусідською дівчинкою, ясно бачачи, що одна епоха мого життя скінчилася. Мій солодкоголосий малюк став бундючною персоною у довгих штанцях, що забувала зупинятися на розі, щоб помахати мені рукою на прощання. Приходив додому він так само, грюкнувши дверима, кинувши кепочку на підлогу, кричав несподівано хриплим голосом: «Хто є вдома?» За обідом він зухвало говорив із батьком, розлив молоко своєї маленької сестрички і зауважив, посилаючись на виховательку, що не можна згадувати ім'я Боже всує. «Ну і як сьогодні навчання?» – запитала я якомога недбаліше. «Все добре», – відповів він. «Вивчив щось нове?» – запитав його батько. Лорі холодно подивився на батька. «Нічого я не вчив», – сказав він. «Нічого», – сказала я. «Не вивчив нічого». «Правда, вихователька відшльопала хлопця», – сказав Лорі, ніби звертаючись до свого хліба з маслом. «За нахабство», – додав він із повним ротом. «Що він зробив?» – запитала я. «Хто це?» Лорі задумався. «Чарльз», – сказав він. «Ото нахаба. Вчителька відшльопала його і поставила в куток. Він страшне нахабний». «Що ж він зробив?» – знову спитала я. Але Лорі ковзнув зі стільця, узяв печиво й пішов. Його батько тільки й устиг сказати, що «Слухай сюди, юначе». Наступного дня Лорі заявив за обідом, як тільки сів. «Ну, сьогодні Чарльз знову погано поводився». Він широко посміхнувся і сказав: «Сьогодні Чарльз ударив виховательку». «Святі небеса!» – випалила я, пам'ятаючи про заборону вживати ім'я Боже всує. Сподіваюся, його знову відшльопали? «Звичайно», – відповів Лорі. «Глянь угору», – сказав він своєму батьку. «Глянь униз», – продовжив Лорі. «Глянь на палець, <laughs> засранець». Він почав божевільно сміятися. «Чому Чарльз ударив виховательку?» – швидко запитала я. «Тому що вона хотіла змусити його малювати червоною крейдою», – відповів він. А Чарльз хотів малювати зеленою. От він і вдарив виховательку, а вона його відшльопала і сказала, щоб ніхто з ним не грався. Але всі гралися.
На третій день, це була середина першого тижня, Чарльз на гойдалці умудрився зачепити голову дівчинки, аж кров пішла. Тому вихователька не дозволила йому виходити на двір усю перерву. У четвер Чарльза поставили в куток, коли читали казку, бо він голосно тупав ногами по підлозі. У п'ятницю його не допускали до дошки, бо він кидався крейдою. У суботу я сказала чоловікові: «Тобі не здається, що Лорі неспокійно в дитсадку? Уся ця грубість, жахливі слова, цей Чарльз, що може погано впливати». «Все буде добре», – заспокоїв мене чоловік. «У світі повинні бути такі люди, як Чарльз. Він так само може їх зустріти і в майбутньому». У понеділок Лорі повернувся додому пізно й аж кипів від новин. «Чарльз!» – крикнув він, коли зайшов на пагорб. Я терпляче чекала на порозі. «Чарльз!» – кричав він увесь час, коли йшов пагорбом. «Чарльз знову погано поводився». «Заходь швиденько», – сказала я, як тільки він підійшов ближче. «Обід чекає». «Ти знаєш, що зробив Чарльз?» – допитувався він, заходячи зі мною в будинок. Чарльз кричав у дитсадку так, що послали якогось малого з молодшої групи до виховательки просити, щоб вона його заспокоїла. От Чарльза і залишили після уроків, а всі діти залишилися дивитися на нього. «І що ж він зробив?» – спитала я. «Просто сидів», – сказав Лорі, вибираючись на стілець за столом. «Здрастуйте, не застуйте», – звернувся він до батька, що саме підійшов. «Чарльза сьогодні залишили після занять», – сказала я чоловікові, і всі залишилися з ним. «Як же цей Чарльз виглядає?» – запитав чоловік у Лорі. «І яке його друге ім'я?» «Він більше від мене», – сказав Лорі, «і в нього немає калош, і він навіть не носить куртку». У понеділок були перші батьківські збори, і тільки застуда малечі не дала мені туди сходити. Дуже хотіла побачити матір Чарльза. У вівторок Лорі раптом заявив: «До нашої виховательки приходив хтось із її друзів». «Мати Чарльза?» – запитали ми з чоловіком одночасно. «Нє», – презирливо сказав Лорі. «То був чоловік. Він заставляв нас робити вправи. Дивіться». Він зліз зі свого стільця, присів, а потім дотягнувся до пальців на ногах. «Ось так», – сказав він, урочисто пішов до свого стільця і продовжив, беручи до рук виделку. Чарльз навіть не робив вправ.
Добре, щиро сказала я. Чарльз не хотів займатися вправами? Нє, відповів Лорі. Чарльз так нахабно вів себе із другом виховательки, що йому не дозволили робити вправи. Знову нахабно? Спитала я. Він ударив друга вчительки ногою, сказав Лорі. Друг учительки сказав йому дотягнутися до пальців на ногах так, як тільки що робив я. А Чарльз його ударив. Як думаєш, що вони робитимуть із Чарльзом? Запитав його батько. Лорі стенув плечима. Думаю, виженуть його зі школи, сказав він. Середа і четвер були нудними. Чарльз репетував, коли читали казку, і вдарив хлопчика у живіт, через що той розплакався. У п'ятницю Чарльз знову залишився після занять. Так само зробили й інші діти. На третій тиждень дитсадка Чарльз став загальною назвою в нашій сім'ї. Дитина була Чарльзом, коли плакала весь день. Лорі ставав Чарльзом, коли наповнював свою машинку грязюкою і тягнув її через усю кухню. Навіть мій чоловік, коли заплутався ліктем у шнурі від телефона і потягнув зі столу телефон, попільничку й вазу з квітами, одразу ж сказав: «Так, ніби Чарльз». Третій і четвертий тижні Чарльза ніби підмінили. Лорі похмуро доповідав за обідом у четвер третього тижня. Чарльз був таким хорошим сьогодні, що вихователька дала йому яблуко. Що? Спитала я, а чоловік обережно додав. Чарльз? Чарльз, сказав Лорі. Він роздавав олівці, а потім збирав книжки, і вихователька сказала, що він її помічник. Що сталося? Недовірливо запитала я. Він був її помічником, от і все, сказав Лорі і стенув плечима. Невже це правда про Чарльза? Запитала я чоловіка тієї ночі. Невже таке може трапитися? Поживемо, побачимо, сказав чоловік скептично. Коли мова йде про Чарльза, може бути, що він просто грає роль. Але, схоже, він помилявся. Понад тиждень Чарльз був помічником виховательки. Щодня роздавав якісь предмети для занять і щодня збирав їх. Нікому не доводилося залишатися після уроків. Знову батьківські збори наступного тижня, сказала я чоловікові одного вечора. Хочу побачити там матір Чарльза. Спитай у неї, що сталося з Чарльзом, попросив чоловік. Цікаво. Мені самій цікаво, сказала я. У п'ятницю того ж тижня все повернулося у своє русло.
Знаєте, що Чарльз сьогодні зробив? Запитав Лорі за обідом із благоговінням у голосі. Він сказав дівчинці вимовити одне слово, і вона сказала, а вихователька вимила їй рот із милом, а Чарльз сміявся. Яке слово? Нерозумно запитав його батько, а Лорі відповів. Краще я тобі прошепочу, воно погане. Він встав зі стільця і підійшов до батька. Тато нахилив голову, і Лорі весело прошепотів. Батько дивився круглими очима. Невже Чарльз змусив дівчинку сказати таке? Поважно запитав він. Вона сказала це двічі, відповів Лорі. Чарльз сказав зробити це двічі. Що сталося з Чарльзом? Запитав мій чоловік. Нічого, сказав Лорі. Він роздавав олівці. У понеділок вранці Чарльз забув про дівчинку і сам говорив погані слова три чи чотири рази, щоразу отримуючи миття рота з милом. Він також кидався крейдою. Мій чоловік підійшов до дитсадка зі мною того вечора, коли я зібралася на батьківські збори. «Запроси її на чашечку чаю після зборів», – сказав він. «Хочу на неї подивитися». «Якби вона тільки там була», – сказала я молитовно. «Вона там буде», – відповів чоловік. «Я не уявляю, як можна проводити батьківські збори без матері Чарльза». На зборах я сиділа як на голках, вдивляючись у кожне спокійне поважне обличчя, намагаючись визначити, яке ж із них приховує таємницю Чарльза. Але жодна на зборах не встала і не вибачилася за погану поведінку свого сина. Жодна не згадала про Чарльза. Після зборів я розшукала виховательку Лорі. Вона тримала тарілку із чашкою чаю і шматком шоколадного торта. У мене була тарілка із чашкою чаю і шматком зефірного торта. Ми обережно дісталися одна до одної, оминаючи інших батьків, і посміхнулися. «Я така схвильована зустріччю з вами», – сказала я. «Я мати Лорі». «О, хотілося б поговорити про Лорі», – відповіла вона. «Ну, він справді любить дитсадок», – сказала я. «Говорить про нього весь час. У нас були невеликі проблеми, поки він пристосувався. Перший тиждень чи що», – стримано сказала вона. «Але зараз він хороший маленький помічник. З ляпсусами, звичайно». «Лорі, звичайно, дуже швидко пристосовується», – зауважила я. «Думаю, цього разу це вплив Чарльза». «Чарльза? Так», – сказала я, сміючись. «Певно, він вас уже дістав, той Чарльз». «Чарльз?» – перепитала вона. «У нашому дитсадку немає Чарльзів».